Ви на каналі Poster, це система обліку для ресторанів та кафе. Мене звати Яценко Артем. Сьогодні ми побуваємо в одному з закладів мережі сімнадцять нуль вісім.
Перший місяць зазвичай суперприбутковий.
Ну да, бо це вау, якраз той самий.
От. Бо це вау, це черги, це, це потік, а потім вирівнюється і
Да.
Це от е, прямо от супер необхідна штука, я не знаю, от з сковорідкою, з лопатою, коли ти її береш, то треба отак зробити.
ну, просто нема такої опції піти в відпустку. Тобто ти йдеш в відпустку, ти не отримуєш зарплату. Да? Тобто ти не можеш захворіти, тобто ти на лікарняному, ти не отримуєш зарплату.
Нарешті ми з вами зараз будемо пробувати піцу. Ну, точніше, ми. Ви будете облизуватись просто.
Там, якщо є кухар, то він має там заробляти сто тридцять гривень за годину. І інший кухар теж має заробляти сто тридцять гривень за годину. І третій.
І той кухар, який сидить в телефоні, теж сто тридцять.
Йдемо дивитися на собівартість салату «Цезар». Тут ми вже побачили, що у нас там якийсь інгредієнт тягне, ми вже перейшли в блок закупок, а вже з закупок ми вже пішли на всю мережу перевірити.
Так, зустрічаємось сімнадцять нуль вісім. Звучить чи не звучить?